тридцять першого травня у Папській українській колегії святого Йосафата у Римі відбулася лекція з історії християнства в Україні, яку провів владика Петро Голіней, єпископ-помічник Коломийської єпархії У Г К Ц. Головним акцентом цього курсу було питання стереотипів, які склалися навколо історії України і історії У Г К Ц зокрема. Історію нашої церкви треба любити, адже вона написана кров'ю наших мучеників, зазначив єпископ. З першого по друге червня владика Петро на запрошення владики Діонізія Ляховича, апостольського екзарха для українців-католиків візантійського обряду в Італії, брав участь у Днях молоді для українців. Подія розпочалася у суботу, першого червня, коли учасники прибули на територію санктуарію Пресвятої Діви Марії Святої Вервиці в Помпеях. Катехизу для молоді на площі Святого Івана двадцять третього виголосив також владика Петро Голіней. Під час свого візиту до Риму архієрей також зустрівся із студентами Коломийської єпархії, які здобувають ступінь ліцензіату. З другого по дев'яте червня з благословення єпарха Коломийського та на запрошення голови комісії у справах молоді отця доктора Андрія Квіка у селі Воскресінці проходила свята місія, яку провадили отці та сестри згромадження Найсвятішого Ізбавителя. Серед місіонерів були отець Віталій Назар, отець Петро Ковальчук, отець Віталій Олещук, сестра Магдалина Бачало та сестра Христина Пецоль. Кожен день святої місії розпочинався утренньою та святою літургією, під час яких вірні могли приступити до святого таїнства покаяння. Також монахи разом з вірянами пройшли хресною ходою. За весь час місіонерами було виголошено дванадцять місійних наук, а також проводилися окремі зустрічі з дітьми та молоддю парафії, педагогами, медиками та працівниками сільської ради. Місії завершилися у неділю архієрейською літургією, яку очолив єпарх Коломийський Кир Василій Івасюк. одинадцятого червня в католицькій школі святого папи Івана Павла Другого відбувся урочистий останній дзвоник. На заході були присутні єпископ-помічник Кир Петро Голіней, отець Сергій Треф'як, директор благодійного фонду «Карітас Коломия» та заступник директора школи і освітній капелан отець Роман Малярчук. п'ятнадцятого червня у Львові у Патріаршому домі відбувся завершальний етап всецерковної інтелектуальної гри «Хто де коли». На патріаршому рівні у грі взяло участь двадцять вісім команд, які представляли всі єпархії та екзархати нашої церкви в Україні. Коломийську єпархію представляли дві команди. Третє місце у віковій категорії десять-тринадцять років здобула команда катехитичної школи імені блаженного священномученика Григорія Хомишина, що при соборі архістратига Михаїла міста Коломия під керівництвом катехитів Ірини Яремчук та Андрія Яремчука. Друге місце у віковій категорії чотирнадцять-сімнадцять років посіла команда катехитичної школи імені блаженного священномученика Миколая Чарнецького при Коломийському катедральному соборі Преображення Христового, катехити отець Роман Бойчук та Іванна Федорак. п'ятнадцятого червня у відпустовому центрі Богородична святиня села Товмачик відбулася перша проща для силових структур, волонтерів, родичів загиблих на війні, а також усіх вірних Яремчанського протопресвітеріату яку очолили преосвященні владики Василій Івасюк та Петро Голіней. Нині під хрестом перебуває виснажений і збентежений український народ. Довіряємо тобі, Богородице, твоєму непорочному серцю себе, церкву і Збройні сили України та всю Коломийську єпархію. З любов'ю прибігаємо до тебе в час, коли всі народи підкошені війною, голодом, несправедливістю і нещастям, зазначив єпарх Коломийський. Після літургії архієреї спільно відслужили панахиду за полеглими воїнами та працівниками поліції, а в кінці освятили дерев'яний хрест на честь пам'яті загиблих українських воїнів. двадцять п'ятого червня парафія Різдва Івана Хрестителя міста Яремче зустріла преосвященного владику Василія Івасюка. Співслужили архієрею отець Мирослав Бойко, адміністратор храму, сотрудник отець Ярослав Кавка, священники Яремчанського протопресвітеріату та диякон Микола Врубель. Після богослужіння владика Василій вручив папські, єпископські і митрополичі грамоти священнослужителям отцю Ярославу Кавці, отцю Тарасу Пеленю, а також спільноті матерів у молитві та всім активним парафіянам. двадцять сьомого червня відбулася єпархіальна проща до церкви Блаженного Миколая Чарнецького в селі Семаківці. На прощу прибули чотири єпископи, місцеві протопресвітери Коломийської єпархії та численні вірні. Богослужіння очолив преосвященний владика Володимир Війтишин, архієпископ і митрополит Івано-Франківський. Після божественної літургії єпарх Коломийський сказав: «Особливо хочу подякувати митрополиту Володимиру та владиці Миколаю, єпископу-помічнику, що прибули до цього благословенного села, аби наша молитва була підсилена». На завершення отець Василь Скрипка, парох храму та протопресвітер Чернелицький, подякував присутнім єпископам, священикам та прочанам, що так чисельно прибули на прощу в Семаківцях. двадцять дев'ятого червня, в день празника святих славних і всехвальних апостолів Петра і Павла та з нагоди іменин владики Петра Голінея в Коломийському катедральному соборі була відслужена архієрейська божественна літургія в присутності єпископів Івано-Франківської митрополії. Після богослужіння єпископи на чолі з митрополитом привітали владику Петра. До цього також долучились настоятель катедрального собору отець Володимир, мер міста Коломиї пан Богдан Станіславський та пані Світлана Гаргат, диригентка катедрального хору «Світло Тавору». Окремо із сорокалітнім ювілеєм єпископською грамотою привітали пані Лілію Ястремську, яка є координаторкою парафіяльного карітасу при катедральному соборі. Коломийська єпархія має ще одного диякона. двадцять дев'ятого червня преосвящений владика Василій Івасюк відвідав церкву святих апостолів Петра і Павла у місті Яремче Дора в урочищі Кам'янка, де освятив дзвіницю, а також уділив дияконське свячення піддиякону Андрію Онуфраку. В кінці єпарх Коломийський подякував адміністратору церкви отцю Тарасу Пеленю за плідну працю на парафії, а новопоставлений диякон висловив вдячність Богові за дар покликання, батькам за виховання, а також владиці Василію за цінні духовні настанови.